Очікуємо поповнення, очікуємо нових водіїв.
В Івано-Франківську розпочався другий в цьому році набір на безкоштовні курси водіїв тролейбусів. Обіцяють гарантоване працевлаштування та гідну заробітну плату. Це буде шістнадцята група за останні вісім років, яку навчатимуть в комунальному підприємстві «Електроавтотранс».
Навчання триває приблизно три місяці. Після цього людина приймається на роботу і проходить ще стажування вже безпосередньо на лінії з пасажирами.
За словами директора підприємства Віталія Голотяка, майбутнім водіям пропонують вище середню заробітну плату, яка має переглядатися і зростати в процесі роботи, а також соціальний пакет.
Будь-хто, хто має двадцять один рік і посвідчення водія будь-якої категорії, може стати в майбутньому водієм тролейбуса. Це на даний час дуже важлива для міста робота.
Як запевнив міський голова Руслан Марцінків, умови роботи водіїв постійно покращуються. Зокрема, очікується зростання заробітної плати.
Очікуємо поповнення, очікуємо нових водіїв наших тролейбусів. Будемо збільшувати зарплату для водіїв. Це дуже важливо, ми розуміємо. І я розумію, наскільки треба сьогодні все робити, щоб дійсно забезпечити громадським транспортом місто Івано-Франківська. Тому очікуємо в великій команді міста, в команді електроатотранс.
Отже, для тих, хто хоче опанувати актуальну професію, потрібно подати заявку до нової навчальної групи, початок роботи якої орієнтовно запланований на кінець літа, початок осені поточного року.